Розпочинаємо сімдесяте засідання постійної депутатської комісії з гуманітарних питань, депутатської етики та законності. Сьогодні в нас на порядку денному є чотири питання. Кворум для чинності комісії у нас є, так що розпочинаємо. Проект рішення за номером тисяча сто дев'яносто вісім про присвоєння Андрію Лисику та Михайлу Блюму чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування. Доповідає Альона Хомич. Прошу, пані Альона.
Доброго дня.
Добрий день.
Е, Даний проект рішення підготовлено за дорученням міського голови. Е, До повноважень ради входить присвоєння чергових рангів. Відповідно, е, пропонується присвоїти Лисику Андрію Степановичу, старості села Попелі, та Блюму Михайлу Степановичу, старості села Уріж, села Винники, села Мокряни та Підмонастирок з першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, дев'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах п'ятої категорії, як такому, що успішно відпрацював на займаній посаді два роки.
Угу.
У мене все.
Колеги, звертаюся до членів комісії. Проект рішення одинадцять дев'яносто вісім. Відповідно, по два роки відпрацювали наші старости. Ми пані Наталії Михальській піднімали сесію чи дві сесії назад.
Та, та.
То було так. А тепер, як кажуть, підвищується ранг старостам села Попелі і е, Уріж, Винники, Мокряни, Підмонастирок.
Уріж.
Хто там, заходьте, будь ласка, хто там є? А, це ясно. Я думав, що то Марія. Е, так. І тобто в межах п'ятої категорії вони будуть мати тепер дев'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування. Це, в свою чергу, веде чуть збільшення виплат, і відповідно від того в них е, заробітна плата буде трошки більша.
Там, якщо не помиляюся, сто гривень. Ну, але, якщо не помиляюся.
Ну, ну так. Та дев'ятий ранг, по-моєму, було дев'яносто гривень свого часу, а потім, потім по-іншому там свого часу було.
Це зараз, зараз по-іншому. Зараз по-іншому, так.
Так, ну що, де є та наша пані Марія, вже би вона мала бути тут. І треба голосувати.
Угу.
І треба голосувати. І треба голосувати.
Ви вже де? О, добре, ну то ви будьте добрі, ви кажете, що вже на під'їзді.
Я на сьомій школі.
Добре, що прийшов Юрій. Добре, добре. Добре, є в нас для голосування кворум. Парадокси життя в тому, що чинність комісії половина, а рішення більшість від е, складу комісії. Є в нас вже і четвертий член комісії. Ну то що, ставимо на голосування рішення за номером одинадцять дев'яносто вісім про підняття рангів Андрію Степановичу Лисику і Михайлу Степановичу Блюму. Хто за те, щоб е, прийняти проект рішення в запропонованому викладі, прошу голосувати. Голосуємо. Товариство, увага, голосуємо. Так, Горень немає, Закоцька немає. Ломаєва Олександра Валеріївна. За. Паховко Юрій. Попель Леся. Спас Андрій. За. Отого ж рішення прийнято. Чотири є в нас за. Будь ласка, доповідаємо наступне рішення. Наступне рішення в нас одинадцять дев'яносто шість про внесення змін до програми оздоровлення та відпочинку дітей Бориславської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Доповідає начальник відділу освіти пані Елла Качмарчик. Прошу, Елла Зенонівна.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується даний проект рішення, і ми просимо внести зміни у пункт дев'ятий до програми оздоровлення та відпочинку дітей на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки.
Добре здоров'я. Хтось і пише. Так, то комісія йде. Будь ласка.
А саме збільшити кошторисні призначення е, суми у дві тисячі двадцять п'ятому році на сімсот тисяч гривень. Загальна, загальний обсяг фінансування збільшити тисячу п'ятсот дев'яносто одна тисяча, один мільйон п'ятсот дев'яносто одна тисяча гривень.
Так. Колеги,
Пов'язано з тим, що ми цього року організовували оздоровлення дітей у Центрі дитячої та юнацької творчості. Організовуємо зараз дві поїздки у Польщу дітей, замовляємо автобус, це все.
ясно. В основному це е, збільшення транспортних витрат для оздоровлення дітей. Це левова частка йде коштів.
Тут не вся сума, але може до кінця року ще буде, тому ми збільшимо.
Ну, зрозуміло. Колеги, е, прошу, в кого є запитання чи зауваження до проекту рішення? Якщо немає, то ставлю на голосування. Хто за те, що проект рішення про внесення змін до програми оздоровлення та відпочинку дітей Бориславської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки за номером тисяча сто дев'яносто шість підтримати у запропонованому вигляді, прошу голосувати. Хто за? Голосування поіменне. Горень у нас немає. Так, Залокоцької наразі немає. Ломаєва. За. Паховко.
За. Попель. За. Спас. За. Наступний проект рішення за номером тисяча сто дев'яносто дев'ять про переведення Бориславського закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів номер вісім Бориславської міської ради Дрогобицького району Львівської області на централізоване ведення бухгалтерського обліку та фінансової звітності. Доповідає пані Елла Качмарчик.
Ну, це рішення зумовлене тим, що у е, закладі загальної середньої освіти номер вісім звільнилася бухгалтер, вона знайшла собі іншу роботу, перейшла в казначейство працювати, і ми місяць шукали нового бухгалтера, ми не можемо знайти.
Будь ласка, Елла Зенонівна.
Тому за рішенням педагогів педагогічної ради восьмої школи вони звернулися у відділ освіти і пропонують перевести їх на централізоване ведення фінансового обліку. За ними залишається академічна, організаційна, фінанс, кадрова ця, ой, Боже, самостійність, але фінансово вони просять перевести.
Угу.
Разом з тим ми змінюємо ще найменування цього закладу. Раніше був Дрогобицького району, зараз Дрогобицького району нема, і тому ми змінюємо статут, вносимо зміни до статуту, тобто забираємо Дрогобицький район, цю самостійність фінансову забираємо, решту залишається те саме.
Так. Ясненько. Значить, от такі зміни. В зв'язку з тим, що змінюється статут, фактично залишається такий самий, тільки дві позиції.
Той самий, так.
Забирається Дрогобицький район і щодо бухгалтера, щодо фінансової самостійності.
Так. І фінансова самостійність, так, так.
Тобто переходять, в нас, колеги, ви пам'ятаєте, були всі заклади середньої освіти, і не тільки середньої, тобто теперішні гімназії були переведені на фінансову самостійність, але тепер вже фактично у нас скоро буде половина закладів загальної освіти, що буде знову в централізованій бухгалтерії. І це пов'язано не тому, що хто комусь хочеться їх позбавити самостійності, а з об'єктивними причинами, що на такі гроші люди не хочуть йти і працювати, і брати на себе відповідальність. То я, я так розумію, то є основна причина.
Так, так. Бо, бо приходила одна бухгалтер, вона хотіла зарплату двадцять п'ять тисяч.
І тоді вона готова не вести всю фінансову, як кажуть, звіт.
Так, і вона тоді готова.
Ну, видите, як воно є. Колеги, прошу, у кого є питання до доповідача по проекту рішення за номером тисяча сто дев'яносто дев'ять про переведення Бориславського закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів номер вісім Бориславської міської ради, тут ще написано Дрогобицького району Львівської області на централізоване ведення бухгалтерського обліку та фінансової звітності. Прошу. Хто за? Так, прийшла вже в нас і пані Марія. Добре, прийшли. Так, вже нас є п'ятеро. Ходіть. Сідайте ближче, сідайте, сідайте.
Що таке? Голосуємо. Голосування поіменне. Голосування поіменне. Будь ласка, Горень у нас немає.
Дивіться, так.
Це у нас є проект один сто дев'яносто дев'ять.
Добре. Залокоцька Марія за. Ознайомлена з тим. Лома... Ломаєва Олександра. Пуховко Юрій. Попель Леся. Спас Андрій.
За.
Все це одно.
За. Так. І проект рішення за номером тисяча сто дев'яносто чотири. Дякую, Олег Зиновіївна. Е, е, про зміну назви та внесення змін до програми підтримки громади форпосту Охтирської міської ради Охтирського району Сумської області в рамках національного проекту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає виконуючий обов'язки керівника, тобто начальника відділу розвитку, пані Ірина Рязанова. Будь ласка, пані Ірино.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонуємо проект рішення про схвалення зміни назви та внесення змін до програми підтримки громади форпосту Охтирської міської ради Охтирського району Сумської області в рамках національного проекту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хочу нагадати, що «Пліч-опліч. Згуртовані громади» – це національний проєкт для об'єднання громад-партнерів тилових і центральних громад України для підтримки відновлення громад-форпостів, громад, які розташовані на відстані менше ста кілометрів від лінії зіткнення та державного кордону з Російською Федерацією. Наша громада вже бере участь у цьому проєкті, нами було обрано Охтирську громаду, але також нас запросила до співпраці в цьому проєкті Широківська сільська територіальна громада Запорізької області, з якої першого липня цього року було підписано меморандум про співпрацю в рамках проєкту «Пліч-опліч». У зв'язку з тим, що через зміни вносяться до програми, у зв'язку з тим, що через цю програму вже будуть фінансуватися прийом делегацій з двох громад-форпостів, тому вносяться зміни у дану програму, а саме змінюється назва і буде звучати «Програма підтримки громад-форпостів в рамках національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» на дві тисячі двадцять п'ятий рік». Також е, зміст програми викладається в новій редакції. Тобто по тексту там слова «Охтирська міська територіальна громада» замінюються на громади-форпости. І пункти, і також у додатку один паспорт громади вносяться е, наступні зміни. Збільшується обсяг фінансування. І у додаток два е, заходи е, фінансування програми також е, збільшується фінансування. І в загальному воно збільшиться на триста шістдесят дві тисячі дев'ятсот тридцять гривень і становитиме сімсот тисяч гривень.
Колеги, прошу, у кого є які до е, доповідача по суті проекту рішення питання? От тут є заходи: літній відпочинок для дітей з громад форпостів, другий спільні з громадами форпостами культурно-освітні, спортивні, громадські та інші заходи. Ви знаєте, ми вже почали проводити із Охтиркою, тепер будемо із е, Широківською сільською громадою. Далі екскурсії, майстер-класи, інші заходи, проживання, харчування представників установ та закладів освіти, культури, спорту з громад форпостів. Ну, збільшення фінансове йде в одному, це е, проживання, харчування, воно левову частку тягне, я так розумію, витрат, чи ні?
Ну, по всіх витратах іде збільшення.
По всіх іде збільшення, ну але левова частка йде та по цих.
Так, але в основному так.
Прошу, колеги, в кого які є думки і пропозиції щодо проекту рішення? Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб рішення за номером тисяча сто дев'яносто чотири про зміну назви та внесення змін до програми підтримки громади форпосту Охтирської міської ради Охтирського району Сумської області в рамках національного проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади» на дві тисячі двадцять п'ятий рік, прошу голосувати.
Залокоцька Марія за. Ломаєва Олександра. Паховко Юрій. Попел Леся. Спас Андрій. За одноголосно.
Так, колеги, е, е, проекти рішень ми розглянули. Може, в кого які є е, питання щодо різного. Якщо є якісь питання, то можемо обговорити. Я просто хочу вас закликати, щоб ви уважно дивилися нормативну грошову оцінку, ідеї податки, тому що питання непросте. Питання надзвичайно складне, від того буде залежати в людей потім, які в них будуть виплати.